Куди збирався втекти сумнозвісний син львівського бізнесмена? Наскільки можуть сісти за ґрати організатори нелегальної мережі гральних закладів? Та чим загрожує приховування статків? Про все це просто зараз у ТОП NEWS. Вітаю! Розслідування справи керівників ТЦК Рівненщини завершено. Нагадаю, що влітку минулого року в соцмережі потрапило ганебне відео, де військкоми обласного та районного ТЦК били підлеглого і показово знімали ці події на телефон. До виховних заходів залучили биту, змушували потерпілого ставати навколішки та вимолювати пробачення. На додаток в очільника районного ТЦК було вилучено 8 пакетів з амфетаміном. В його колеги в ході розслідування слідчі виявили факти незаконного збагачення на 52 мільйони гривень. За насильницькі дії щодо підлеглого, зберігання наркотиків та незаконне збагачення можна на 12 років позбутися волі. Чекаємо вироку суду. Також завершено розслідування щодо тих правопорушників, які організували в Україні нелегальну мережу гральних закладів. ДБР викрило 34 особи, у тому числі правоохоронця та адвоката. Ці люди створили масштабну підпільну мережу гральних залів, підкупили правоохоронців, аби останні заплющували очі на їхню незаконну діяльність. До лютого 2022 року в Україні працювало близько 400 незаконних ігрових залів. Війна призупинила їхню діяльність на деякий час, але поступово вони знову почали відкриватися, найбільше в Києві, області та Одесі. Місячний обіг коштів у середньому становив 300 мільйонів гривень. За створення та участь в злочинному угрупованні можна позбутися волі на більш ніж 10 років. Нерайдужна перспектива, погодьтеся. 7 разів відміряйте, один раз відріжте. Далі розповім вам ще одну історію про незаконне нарахування бойових виплат. Заступник командира однієї з військових частин Запоріжжя упродовж 5 місяців не помічав, що одна з військовослужбовець не приходила на службу, та й взагалі не прибула до міста, де знаходилася частина. Втім, відсутність її на робочому місці не впливала на отримання щомісячної зарплати та бойових виплат. Рахуємо: 5 місяців – майже 500 тисяч гривень. Доведеться все відшкодувати державі. За недбале ставлення до служби в умовах воєнного стану можна на декілька років сісти за ґрати. За секунду розповім вам про інші гучні кримінальні провадження.
Зараз поговоримо з вами про те, як за декларування недостовірної інформації можна понести кримінальну відповідальність. Посадовець головного управління ДСНС в Києві кілька років не декларував майно дружини. Виявилося, що його друга половинка володіє чималими статками. 4 квартири, 4 нежитлових приміщення, 4 паркомісця, житловий будинок та інше. Все майно знаходиться у Києві та Київській області. Відомості, що були вказані у декларації посадовця, відрізнялися від правдивих на суму майже 13 мільйонів гривень. Справа в суді. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на 2 роки. І наостанок ДБР вдалося в результаті низки оперативних заходів виявити та затримати сина львівського бізнесмена. А ви в цьому сумнівалися? П'ятого учасника злочинної організації, яка постачала неякісний одяг для ЗСУ, було затримано вранці понеділка в Одесі. Саме звідти він намагався знайти спосіб незаконно перетнути кордон і виїхати до Молдови. Реалізувати задумане йому не вдалося, натомість він перебуває в СІЗО з підозрою у шахрайстві та участі в злочинному угрупованні. Такі ж підозри отримали ще четверо причетних до оборудки. Нагадаю, що підконтрольні підозрюваному бізнесмену підприємства в мирний час займалися будівництвом і не мали жодних можливостей виготовляти речі для військових. Тож слідчі будуть з'ясовувати, як цим підприємствам вдалося виграти тендери у 1,5 мільярда гривень на постачання в Міноборони. Досудове розслідування триває. Далі буде. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.